Тому всі водії, хто вважає, що це дійсно є незаконним, переходьте на посилання цієї на цю петицію обов'язково. Я ще зараз в телеграмі залишу її силочку на неї. І на сайті президента віддайте свій голос, тому що нам треба, щоб ця петиція, щоб президент її розглянув і дійсно все ж таки цей судовий збір скасували. Привіт, мої любі українці і гості України. Нарешті на сайті президенту з'явилася петиція, в якій громадяни просять скасувати судовий збір за подання до суду позовної заяви про оскарження постанови про прийняття до адміністративної відповідальності у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Що це означає? Що давайте уявимо ситуацію. Водій їде собі на транспортному засобі, на автомобілі, нікого не трогає. І тут виходить поліцейський і направляє в сторону транспортного засобу фен, побутовий фен, яким сушать волосся. І зупиняє автомобіль. От поліцейський десь чи накурився, чи нанюхався чогось, да, і от грається в таку він гру. І каже водію: ти їхав 500 км на годину. Водій каже: да я їхав 50. Каже: ні, 500, ось у мене фен показує. І виписує постанову про адміністративне правопорушення. Водій в шоці, напарник цього поліцейського теж в шоці, але таке його рішення, така воля самого поліцейського, ви розумієте? І він виписує постанову за неіснуюче правопорушення, невідомо яким способом зафіксовано і так далі. От є така ситуація. Що відбулося? Водій отримав проблеми, тому що він, хочеш чи не хочеш, має або сплатити штраф в будь-якому разі, хоча він не порушував, або іти оскаржувати в суд цю постанову. А що таке суд? Це затрати на той самий бензин там, чи дізель, да? Можливо, той самий адвокат і судовий збір. При тому, що цікаво, що є такі правопорушення, в яких штраф менший, ніж цей судовий збір. То тоді скажіть, будь ласка, а де логіка? Це поліцейські можуть просто стоять, направо-наліво печатать будь-які ті постанови та протоколи, а людина просто не буде йти оскаржувати, тому що дешевше заплатити штраф, навіть якщо ти не вчиняв правопорушення, не порушував правила дорожнього руху. Ось що виходить. Да, дійсно, що у разі, якщо ти оскаржиш в суді це рішення, держава поверне тобі цей судовий збір. Але ви знаєте, що таке поверне наша держава? Через казначейство, через 100 років в заповіті записати це повернення цього боргу чи як? Ну, ви розумієте, що це все не про що.
Тим паче, ви знаєте, що Верховний суд у 2016 році скасував цей судовий збір. Таке просто було і не просто так. Тоді саме таке було обґрунтування, що особа не має для того, щоб оскаржити свої права, платити за це гроші. Тим паче, враховуючи професійний рівень наших поліцейських. Але, як ви знаєте, що Велика Палата Верховного Суду у постанові від 18 березня 2020 року, номер там її 543 775/17, відступила від правового висновку Верховного суду України і визначивши за оскарження постанов про адміністративне правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, все ж таки відступити і заставити громадян сплачувати цей судовий збір. Багато тексту, але суть така, що якщо людина вчинила правопорушення і хоче його оскаржити, вона не має сплачувати судовий збір. Вона має безкоштовно піти в суд і скасувати будь-яку постанову, яку на неї виписав поліцейський, якщо це зроблено незаконно. От така суть, тому пропоную боротися за це. Це дуже гарна ідея. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Давайте побачимось у наступних відео.